До методів діагностики захворювань нирок і всієї сечовидільної системи відносять цілий спектр досліджень, який необхідно провести кожному хворому, який включає в себе лабораторні, клінічні, рентгенологічні, ультразвукові, радіоізотопні, пункційну біопсію тощо. Проте сьогодні ми більш детально з вами будемо спілкуватися і розмовляти саме про дослідження сечі, яка включає в себе цілу низку досліджень, який не тільки клінічний аналіз сечі включає, але й визначення добової протеїнурії, кількісну оцінку формених елементів, дослідження концентраційної функції нирок і здатності до осмотичного розведення, дослідження парціальних та інших функцій нирок. Хочу сказати та наголосити, що дослідження сечі слід проводити для визначення певного діагнозу хворому у поєднанні з дослідженням крові, як оцінка здатності до регуляції кислотно-лужної рівноваги для більш повної оцінки видільної функції нирок, які саме так і проводяться. Тільки в поєднанні досліджень сечі і досліджень крові можна правильно оцінити здатність нирки до процесів фільтрації, реабсорбції і секреції і виведення шкідливих для організму речовин, а також для постановки правильного діагнозу і визначення тактики лікування хворому. Таким чином, ми з вами підходимо до того процесу, коли саме відбувається процес збору сечі хворим та доставка його безпосередньо у лабораторію. Цей забір сечі проводиться хворим самостійно, як я вже сказала. Це проводиться зранку і починається з того, що проводиться туалет зовнішніх статевих органів. Потім сеча збирається в чистий та сухий посуд з широким отвором, саме в ту посуду, який буде доставлено в лабораторії вранці безпосередньо зразу після сну. Якщо це загальний аналіз сечі, то збирається вся сеча. А якщо це метод Нечипоренко, лікар буде вказувати у цьому призначенні, то збирається тільки середня порція сечі.
Не можна збирати сечу під час менструації і протягом 2-3 днів після її завершення. Ця заборона введена саме для того, щоб не допустити наявності білку у цих дослідженнях, бо наявність білку буде іскажати, спотворювати результати проведеного дослідження. На даному слайді ви бачите класичний бланк аналізу сечі, який є у будь-якій лабораторії, і де лікар-лаборант прописує всі ті властивості, всі параметри, які досліджуються у сечі. Ви бачите, що на даному бланку вказується прізвище, вік, лікувальна установа, де перебуває наразі хворий і таке інше. І саме головне, досліджуються фізико-хімічні властивості сечі. Розпочинається проведення таких досліджень безпосередньо з визначення кількості діурезу і кількості виділеної сечі. Якщо це тільки ранкова сеча, то вказується, скільки виділяється і хворий приніс скільки кількість сечі. Проте є такі методи дослідження, які досліджують кількість сечі, яка виділяється за добу. Ця кількість називається діурез, і в нормі він становить приблизно до 2000 мл на добу. Збільшення або зменшення буде свідчити про порушення функції концентраційної функції нирок і називається полі- або олігурією. Ви бачите ці терміни на даному слайду. А вже припинення виділення сечі менше, ніж 100 мл на добу, ми називаємо терміном анурія. Окрім таких кількісних змін, є ще й якісні зміни виділяємої сечі. Це ніктерурія, полакі, олакіурія, ішурія або дізурія. Ці терміни характеризують, можна застосовувати тільки при визначенні всього добового діурезу та при визначенні якихось больових синдромів, як, наприклад, дизурія, і вона характерна, ця ознака, тільки для запальних процесів всієї сечовидільної системи в цілому. Наступним параметром, який оцінює фізико-хімічні властивості сечі, це є Колір. Колір в нормі коливається від солом'яно-жовтого до янтарно-жовтого, і забарвлення сечі залежить від вмісту в ній урохромів, уробіліноїдів, урозеїну та інших речовин. Колір сечі може змінюватись навіть у здорової людини. Це буде залежати, по-перше, від кількості сечі. Якщо ми багато втрачаємо з потом, наприклад, цієї сечі, то може бути посилення забарвлення, воно стає більш жовтого кольору, проте воно прозоре без будь-яких домішків. При патологічних умовах посилення забарвлення спостерігається після патологічної втрати рідини або її затримки в організмі, як це спостерігається при хронічній серцевій недостатності або після проноса та чи блювання. Рожевий колір може спостерігатися при вживанні в їжу буряка або деяких медичних лікарських засобів. А от колір м'ясних помиїв ви бачите на цьому слайді пробірочки внизу, які характеризують колір сечі взагалі. Так от, остання справа пробірка, оце є колір м'ясних помиїв. І він свідчить про наявність еритроцитів в сечі. Яких саме еритроцитів? Це вже інша розмова, і подалі буде лікар-лаборант з'ясовувати, які саме еритроцити містяться. Вони гемолізовані, вони тільки тіні, чи це чисті здорові еритроцити. Це принципове діагностичне значення для визначення фізико-хімічних властивостей сечі. Колір пива виникає, якщо там є домішки крові та білку, наприклад. А чорний відтінок буде при вираженій гемоглобінурії, молочний білий при піурії, ліпурії, фосфатурії. Ну, ви знаєте, що ці терміни позначають: піурія – це наявність гнію в сечі, ліпурія – це велика кількість ліпідів, фосфатурія – це солі, велика кількість солі. Наступний параметр фізико-хімічний має назву прозорість. Лікар-лаборант оцінює цей показник, бо нормальна сеча прозора, а ось помутніння може бути наслідком високого вмісту солей, уратів, фосфатів, оксалатів, кристалів сечової кислоти або навіть лейкоцитів. Для того, щоб з'ясувати, чому сеча стає непрозорою, а мутніє, до сечі додають або кислоти, або лугу, або нагрівають. І зміна фізико-хімічних параметрів дає змогу з'ясувати, що ця сеча містить в собі. Так, наприклад, якщо цю сечу підігрівати, то помутніння буде зникає, якщо там міститься урати. А якщо вона буде підсилюватися, то фосфати. То ви бачите таким чином, як розпізнати, яке саме причина помутніння має ця сеча. Наступний параметр – це запах сечі. Запах сечі. Запах сечі в нормі він не різкий, а дуже специфічний і залежить від мінімальних кількостей летючих жирних кислот. А якщо там вже бактеріальний розклад відбувається, то буде такий різкий, аміачний, дуже неприємний запах цієї сечі. Цей запах сечі також описується на бланку клінічного аналізу сечі. Ще, наприклад, такий різкий запах може виникати при наявності у сечі кетонових тіл. А ось при раку сечового міхура сеча набуває запах тухлого м'ясу. При цукровому діабеті сеча має фруктовий запах, який обумовлений так запахом кетонових тіл. Наступний параметр, який ми будемо оцінювати, називається визначення відносної щільності сечі. Відносна щільність сечі взагалі визначає концентраційну функцію нирок і залежить від діурезу, концентрацію розчинених в ній речовин, таких як сечовина, сечова кислота, креатин, соль, електроліти. Більш точну інформацію отримують при прямому визначенні осмотичної концентрації сечі методом кріоскопії. Тобто це метод визначення точки замерзання. Однак цей метод дуже складний, тому про клінічній практиці судження про осмотичну концентрацію використовують відносну щільність сечі, яка, так як існує виразна залежність між осмотичною концентрацією сечі і її відносною щільністю.
щільністю. Відносна щільність в межі нормальної щільності лежать в межах від 1,1 до 1,30. Це нормальна щільність сечі. Протягом дня ця щільність може коливатися в межах від 1,005 до 1,028. Ранкова порція є більш концентрована і має відносну щільність 1,020. А якщо відносна щільність ранкової вище 1,020, то інші показники функціонального стану нирок годі і досліджувати. На даному слайді ви можете побачити методу, як проводять дослідження за Зимницьким. Як проводять ці дослідження, як визнають відносну щільність цієї сечі за допомогою урометра. Хочу сказати, що урометр має шкалу зазвичай від 1,000 до 1,050 і відмітку про температуру, при якій він був калібрований. Сечу потрібно заливати в циліндр, уникаючи утворення піни, а потім обережно занурюють всередину урометр і не допускаючи, щоб цей урометр прилипав до стіночки. А потім, після повного припинення коливальних рухів, визначають відносну щільність по положенню нижнього меніска на шкалі урометра. Також при такому проведенні такого дослідження враховують безпосередньо температуру зовнішнього середовища. І якщо вона коливається плюс-мінус 3 градуса по Цельсію, то також роблять поправку на визначення оцієї щільності. Хочу сказати, що відносна щільність вона може коливатися в залежності від примісок і домішок різних речовин. Наприклад, підвищення відносної щільності може бути спостерігатися якщо людина недостатньо вживає рідину або патологічно втрачає, ну, наприклад, діарея або профузний понос, або нирки не здатні виводити рідину, і тоді рідина залишається всередині, не виводиться, а відносна щільність буде принципово підвищуватися. Також глюкоза або протеїни будуть принципово підвищувати відносну щільність сечі.